Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу розповісти більше таку правила, та теоретично, не покажу на, на даному відео про обрізування, але теоретично розповім про обрізування гортензії волотистої. Ось я скажу так, що в мене немає дуже великого досвіду. Взагалі, я тільки-тільки починаю свою колекцію з цих рослин. Насадила, ну, скількись там <laughs> десяток і трішки більше навіть насадила. Вони є різного розміру, різного, мабуть, що таки віку. Видно, що були зовсім недавно, наприклад. Ну, це восени я, звісно, що садила. Коли висаджувала, було видно, що вони зовсім молоденькі, там нещодавно вкорінені, трішечки щось наростили за сезон. А були такі, чи то є такі дуже-дуже такі гарні товсті пагони, великі кущі. Звісно, що це багато залежить від обрізування навіть на тому господарстві, чи е, тої людини, яка вирощує і продає потім це все. <clears throat> Ось, але є то різних вони розмірів. І е, оскільки я тільки починаю свою колекцію, тільки починаю пізнавати цю красу, цю рослину, то звісно, що я десь мушу черпати інформацію, як це все правильно робиться. Я підписана на кількох пані, які мають гарну колекцію гортензій, і вони, мабуть, що всі або чи не всі, та вони точно займаються вирощуванням на продаж, тому в них точно є різні спостереження, досвід, мається на увазі різного обрізування, та, і потім результат того обрізування. І ось що я почерпнула і що я спробую відтворити, застосувати в себе під час обрізування. Найперше, сьогодні дуже тепло, як ви бачите, видно, що світить сонце, мабуть, бо мені трішки на обличчя навіть світить. Безвітряно практично. <clears throat> Взагалі малює п'ятнадцять градусів сьогодні в день. Мабуть, що так і є, я думаю. Вночі теж плюс. Завтра трішечки похолодає, буде так, як сьогодні вночі, завтра буде так вдень, десь шість-сім градусів. Але, але вже так, як я зрозуміла з різних відео <clears throat> наших українських квітникарів, що вже гортензію волотисту можна обрізати. Навіть якщо прийдуть ще заморозки, а ще точно будуть заморозки, бо таки навіть ще не середина лютого, будуть нічні заморозки, вони будуть найімовірніше незначні, будуть ще опади. Для волотистої гортензії це вже не проблема. Навіть якщо ми її обріжемо, то вже вона не страждатиме дуже сильно і все одно вона піде в ріст і нам гарно в сезоні заквітне.
<clears throat> Також я дізналася, що потрібно обрізати не лише великі такі дорослі кущі, а навіть досить маленькі однорічні кущі, навіть якщо це є один малесенький пагінець чи пагінець і трішечки поруч пів пагінця та зовсім малесенький, їх теж треба обрізати. Я буду це показувати, намагатися на своїх, бо в мене дійсно є різні рослинки по величині. Так, і, звісно, що великі. <clears throat> Існують, ну, три типи, існує три типи обрізування. Низька обрізка, середня обрізка, висока обрізка. Низька обрізка, і кожна з них має якісь, якби, свої результати. Та? Ми обрізаємо, і потім протягом сезону є певні результати, які буде видно на кущеві, на квітці, зараз яку обрізку ми застосували. Значить, низьке обрізування, що це означає низьке? Це є дві, три, чотири, ну хай три бруньки з, від рівня ґрунту. Та? От є пагони, починають рости, і ми відраховуємо бруньки знизу. І ось дві-три бруньки – це є низьке обрізування. Виглядає це досить кардинально. Але що це дасть? Це дасть те, що пагонів буде менше в кущеві, відповідно, кущ буде не такий густючий, але водночас суцвіття будуть більші, об'ємніші, вищі. І, відповідно, то, це буде досить ефектно виглядати. Пагони будуть міцні, грубі, мало їх буде і з високими, великими суцвіттями. Якщо ми застосуємо середню або високу обрізку обрізування, то це нам дасть густіший кущ, нам дасть більше пагонів, але в той же час суцвіття будуть менші, вони будуть не такі високі, вони будуть не такі об'ємні. Звісно, що можна комбінувати. Можна комбінувати, поєднувати середнє обрізування з високим обрізуванням, в залежності, як ви уявляєте кущ. Але навіть якщо тяжко уявити наперед, мені поки що тяжко уявити, хіба я можу уявити і прикинути приблизно, як вийде в результаті на основі там сторіс, рілзів, відео від тих, хто обрізує так, застосовує ці типи обрізувань, і потім покаже, показує кущ, який він в результаті був протягом квіту, квітучого сезону. Тому можна пробувати поєднувати, наприклад, більшість куща обрізати середню обрізку, та, і е, два-три пагони лишити таких міцних, обрізати високе обрізування зробити. Та. І ось це дасть досить густий, е, гарно гілястий кущ, е, всіяний точно суцвіттями, але ці суцвіття не будуть такі великі. Але оскільки буде кущ всіяний суцвіттями, то звісно, що він кидатиметься досить здалеку, е, приковуватиме погляд. Ну і основні правила взагалі будь-якого обрізування, яке там ви не вибрали, це те, що потрібно <clears throat> видалити точно те, що ви бачите, що не перезимувало, відмерло, пошкоджене, подламане, зламане, та видалити тоненькі пагінці, тоненькі гілочки, видалити те, що перетирається. От є пагони, часто таке буває, що один з одним, чи там один з двома пагонами перетираються. Треба дивитися, І видаляти те, що перетирається. Ну і намагатися розчистити середину куща, тобто ті пагони, які ростуть чітко всередину куща, вони будуть загущувати і їх бажано забирати, щоб кущ такий був більше якби каркас такий, а не всередині загущено. Ось такі правила. Тому це теорія, це те, що я почерпнула і пробуватиму застосувати на своїх кущах. І оці всі види обрізування, в залежності, як на якому кущеві я виберу, я вам продемонструю. Але це, це такі якби рекомендації, інструкції, правила. Звісно, що навіть я думаю, що навіть ми в себе, навіть от я виберу якусь там якийсь кущ і зроблю йому високе обрізання. Та? От захочеться мені подивитися, який буде результат. А можливо, наступного сезону я вирішу зробити там низьке обрізання. Тобто я до того веду, що ми точно експериментуємо, ми точно пробуємо різні підходи, навіть один і той самий кущ, ми пробуємо його побачити, чи хочемо його побачити в всіх можливих варіантах його квітування. І, звісно, що це означає, що ми маємо пробувати з року в рік щось нове, якщо хочемо. А можемо, ні, можемо фактично собі вибрати, бачимо якісь кущі, оці кущі в мене будуть низьке обрізування, бо тому що я хочу там вищий кущ. А ці кущі ні, високе обрізування, бо мені не треба такий височезний кущ, можливо, щоб не притіняв інші кущі чи інші рослини. Тому та, обрізування – це творчий процес в будь-яких, не знаю, <laughs> культурах, не культурах, а типах рослин, чи то троянда, чи то гортензія. Ось, ну, там мусимо, мусимо якось ще самі думати, уявляти, як воно в результаті вдасться. Тому так, дякую за увагу і запрошую обрізувати гортензії в наступних відео зі мною.